Дуже часто люди думають, що можна читати Біблію самостійно. От я собі просто читаю Біблію, мені не потрібна церква і не потрібен пастир. Насправді Біблія, вона написана для церкви. Без церкви нам нема просто сенсу читати Біблію, тому що вона написана для церкви, для того, щоб церква могла виконувати Божу волю, щоб церква була такою, як сказав Господь. Тому, відповідно, якщо віруюча людина читає Біблію без церкви, то це не має жодного сенсу. І тому і Бог нас якби приєднує до церкви, коли ми починаємо читати Біблію. І Бог бачить наш, наш інтерес до Біблії, Бог починає до нас прививати людей, прививати церкву таку. І Бог посилає постійно людей, які нам м- пропонують: давайте ставайте частиною церкви, давайте разом вивчати Біблію. Тому що Бог хоче, щоб ми стали частиною сім'ї, щоб був складений завіт, тому що завіт складений з церквою. І насправді, ви знаєте, от таке откровення для себе отримала, чому я особисто не можу читати і розуміти Біблію самостійно. Тому що е, той самий буквар, який ми мали від самого початку, коли ми тільки до школи прийшли, так? Чому ми не могли його самостійно читати? Та сама книжка з математики, чи з хімії, чи з історії, нащо мені вчитель? Я що, сама не могла її прочитати? Звичайно, що могла, але є людина, яка пояснює, тому що це людина, яка вивчає е, цей предмет, яка досліджує його, яка призвана для того, щоб його мені пояснити, правильно? Покликана для того. І так само і пастирі в церкві – це люди, які покликані для того, щоб пояснити нам Слово Боже. Тому що теологія, наука про Бога, наука про безсмертя – це та сама наука, яку потрібно вивчати. І тому Біблію читати самостійно – це не варіант, ви нічого не зрозумієте, і це буде попусту потрачений час. Вам потрібна людина Божа, і потрібен той, хто може вам пояснити. Коли я почала читати Біблію після того, як я слухала пастора, то я зовсім по-іншому все розуміла, настільки все відкривалося, настільки думаєш собі, та ти що, а чого я цього раніше не бачила, не розуміла. Просто без людини Божої ти не розумієш, як це примінити в своє життя. Просто не розумієш, як виконати це слово і для чого воно взагалі написано. Так як і будь-який другий предмет без вчителя ми вивчати не можемо, так само і Біблію без пастора вивчати ми не можемо, і виконувати Божу волю без церкви ми не можемо. Тому я запрошую вас в церкву Слово Боже, в сім'ю духовну, де ви зможете і Біблію вивчати, і волю Божу виконувати.